Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І сьогодні продовжу історію протистояння львівської влади з Сокільницькою громадою. Ця історія вже досить давня, я до неї вже повертався в своїх дописах, відео, ну, але вона отримала нове продовження. Це нове продовження буквально днями з'явилася публікація 31 липня на сайті, який належить родині нашого львівського мера, точніше найбагатшій жінці Західної України, пані Кіт Садовій. Отже, на сайті Західнет з'явилася інформація. Андрій Садовий звернувся до генпрокурора через розширення Сокільник. Селище планують розширити на 158 га, а рішення ухвалять у стислі терміни. Читаємо. Міський голова Львова Андрій Садовий звернувся до генерального прокурора через пришвидшену процедуру масштабного розширення села Сокільники. Крім цього, міська рада буде оскаржувати наміри села в суді. Як повідомила прес-служба Львівської міської ради, Сокільницька сільська рада на пленарному засіданні 14 квітня спершу надала дозвіл на розробку проєкту землеустрою, буквально за кілька хвилин вже його затвердила. Документ, який зазвичай готується тижнями, містить понад 100 сторінок технічної документації, нібито був готовий, погоджений, роздрукований в той самий день. Тому 31 липня міський голова Андрій Садовий звернувся до генерального прокурора, аби це одноденне рішення проаналізували правоохоронні органи. Щодо одноденного рішення, зрозуміло, ніхто за це не готувався один день. От, і оця процедура, яка спочатку дали дозвіл і тут же затвердили, ну, можливо, містить якісь певні порушення. Хоча ці порушення, вони процедурні, швидше за все, формальні. Але тут нехай розбираються, скажімо так, компетентні органи, чи це справді порушення і наскільки воно порушення, чи є такий механізм, чи немає, але суть не в тому, далеко не в тому. Прочитаю я, власне, фрагмент звернення міського голови пана Садового до генерального прокурора Кравченка, Руслана Кравченка. Надмірна забудова села Сокільники багатоповерховими будинками, без забезпечення їх навіть базовою інфраструктурою та відсутність будь-яких дій з боку села для вирішення питання транспортних сполучень вже сьогодні призвели до негативного впливу на функціонування транспортної та інженерної інфраструктури Львова, паралізує ключові магістральні вулиці міста. Нещодавно відбулись масові підтоплення вулиць, помешкань та доріг. У разі погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Сокільники, всі негативні наслідки такої містобудівної та земельної політики зростуть в рази. Проєкт землеустрою на сотню сторінок був проголосований за лічені хвилини після надання дозволу на його розробку. Очевидно, що ні фактично, ні юридично зробити це в легітимний спосіб було неможливо.
Знову таки, відкидаємо в бік питання легітимності процедури, тобто ми говоримо зараз про документи, а не процедуру. І тут, знаєте, коли я прочитав цю інформацію, а відповідно знайомився раніше з документами і взагалі аналізував цю всю історію, мені згадалася цитата з Біблії від Луки. Процитую. «Чому ви бачите порошинку в оці брата свого, але не помічаєте колоди у власному оці? Як же ви можете звертатися до брата з такими словами? Дозволь вийняти порошинка з ока твого, коли маєте колоду у власному оці. Лицеміре, спочатку витягніть колоду з власного ока, а тоді побачите, як ліпше вийняти порошинку з братового ока». Ця цитата один в один, буквально, характеризує те, що відбувається в цьому протистоянні. Тепер щодо самого звернення пана Садового. Знаєте, це звернення, воно не тільки відповідає тій цитаті, а воно наскрізь маніпулятивне і брехливе. Я зараз поясню чому. Якщо ми подивимося на <clears throat> карту Львова та околиць, передмість, то Сокільники, я про це вже говорив, чи писав, чи розповідав, але хочу нагадати, що Сокільники, воно таке ж настільки ж передміське село, як і, скажімо, Сихів, Зубра, на території села Зубра знаходиться частина Сихова, і там теж стоять багатоповерхові будівлі. Як селище Левандівка. Раніше було селище міського типу Жовтневе за часів Радянського Союзу, але історична назва Левандівка збереглася. Чи багато інших територій, Кульпарків, це ж теж було село. Ніхто зараз не згадує, що Кульпарків це було село. Так, воно інтегрувалося в місто Львів. Власне, коли ми подивимося на, чи почитаємо висновки містобудівників, чи подивимося на генеральний план, ми побачимо те, що вся ця територія навколо Львова – це давно вже де-факто міська агломерація. І те, що зараз створили в міській раді якусь там асоціацію, агломерацію, в яку не війшли ті ж самі Сокільники там і ряд інших населених пунктів, які, ще раз кажу, де-факто входять в цю агломерацію, це не означає, що її не існує. Вона існує. І вона існує, власне, в тих межах, в якими була вона визначена генеральним планом. Генеральним планом міста Львова, який мав назву Великий Львів. Тобто генеральний план Львова якраз передбачав оцю в своїх рішеннях розвиток тої агломерації, де фактично існуючої агломерації, тому що обмежено розглядати місто Львів без приміських територій, це так якби, ну, скажімо так, не фахово, не професійно.
Так, надмірна забудова села Сокільники багатоповерховими будинками. Ще раз наголошую, надмірна забудова Сихова, надмірна забудова вулиці Кульпарківської, вулиці Перфецького, де теж є карстові породи. Про це окремо я записував відео, про те, що фактично 25%, тобто четвертина території Львова вражена карстами. Це не мої вигадки, це поважні науковці про це розповідали, і я особисто слухав пана Волошина, який займається тими питаннями, який був у нас на зустрічі в форматі клубу «Великий Львів» свого часу, і теж розповідав, власне, про цю проблему. Отже, багатоповерховими будинками забудовуються і Львів, і передмістя, і незалежно від того, який адміністративний статус цих територій. Чому не війшли Сокільники до складу Львова? Знову таки, це політичні інтриги. І це абсолютно це формування Львівської міської територіальної громади теперішньої, так званої ОТГ, тому що ми ж всі йшли на вибори ОТГ, ще раз нагадую, вибирати голову ОТГ. А потім, оскільки це поняття неконституційне, взагалі поєднання міських і сільських населених пунктів в одну територіальну одиницю, це не відповідає Конституції. Там такого не передбачено. Тільки села можуть об'єднуватися згідно Конституції, а не села і міста, чи селища і міста. Але ніхто на то не звертав уваги. Андрій Іванович не обурювався чомусь. Він не бачив того, що Сокільники, які де-факто Львів, які плавно переходять в Львів, які мають спільні, скажімо так, рішення, інфраструктурні, об'ємно-просторові рішення разом зі Львовом, передбачені генеральним планом міста Львова. Чомусь він цього не помічав. І нічого про це не говорив. А тепер обурився. Ну, знаєте, враховуючи те, що з кожного метра квадратного, як кажуть злі, але добре поінформовані язики, міським чиновникам належиться данина, неофіційно, звісно. Про це відомо всім. Ну, мабуть, крім правоохоронних органів, тому що вони чомусь цього не розслідують. Так от, зважаючи на це, я собі уявляю, що такий величезний шмат забудови на 158 гектарах, то це от йде мимо кишень львівських чиновників, а всі, знов-таки, злі язики стверджують, що на верхівці тої корупційної піраміди знаходиться, власне, сам львівський мер, то це, напевно, йому не сподобалося. Ну і пішло звичайне протистояння, а як відомо багатьом, знову ж таки, Андрій Іванович, він дуже в тому відношенні впертий і мстивий. Тобто, якщо хто щось не по його, то він буде добиватися. Ну, віддамо належне такій рисі характеру, як наполегливість. Тільки якби ця наполегливість стосувалася блага міста, кажуть, ціни б їй не було. Але читаємо далі, що там він пише в своєму зверненні.
Відсутність будь-яких дій з боку села для вирішення питання транспортних сполучень. Повний нонсенс, повна безграмотність. Я не знаю, хто йому писав той текст. Тому що село не має вирішувати питання транспортних сполучень, воно має вирішувати свої питання в межах своєї території. І ті питання вирішуються. Я вже не буду зараз знов-таки згадувати детально блог пана Зубача, де він розповідав, що там дорога, яку сокільники не хочуть брати на баланс. Це просто це знов-таки безграмотність цього чиновника, тому що всі дороги у нас є на балансі, крім тих доріг, які, скажімо, зависли за певними промисловими об'єктами, тобто це дороги, під'їзди до певних об'єктів. Але це зовсім не стосується вулиці Кульпарківської, яка, відповідно, має свій статус, і сокільники до того не мають нічого спільного, тому що це магістральна дорога, яка не належить одним сокільникам. То, що проходить через Сокільники, так. Але взагалі інфраструктура, розвиток доріг, розв'язок, включаючи Сокільники, Львів, Зубру, території навколо Львова, це все передбачено генеральним планом. І північний об'їзд, і маса розв'язок, і ті дороги, які мали би розвантажити місто Львів, яке нещадно забудовується, це все є передбачено генеральним планом. Якщо ми говоримо про вулиці, які з'єднують Сокільники з Львовом, а це Кульпарківська і вулиця Істрийська, то вони у Львові настільки нещадно забудовуються, це маса тих житлових комплексів, які нанизуються на ці магістралі, що вони справді стануть непроїзні. І стануть вони непроїзніше, вони вже непроїзні. Зараз ми побачимо, як 1 вересня вернуться діти до школи, студенти до вузів, люди з відпусток, і побачимо, що буде творитися на вулицях Львова і на тих магістралях. В роботі над книгою «Великий Львів» я досліджую, власне, забудову вулиці Стрийської, всього-навсього на проміжку від вулиці Наукової перехрестя до знесеного меморіалу на вулиці Стрийській, де вхід в парк культури. Так от, на цьому проміжку 2,6 кілометри було видано вже на той час, у 2020 році, містобудівних умов та обмежень на приблизно 15 тисяч мешканців, 15 тисяч працівників. Це щонайменше. Зараз це вже збільшилась та цифра. Уявляєте собі, скільки нанизується на цю вулицю Стрийську додаткових об'єктів, плюс, врахуйте, вулиця Володимира Великого, де величезний комплекс будується ЖК «Америка», плюс забудова вулиці Ярославенка, там Новий Львів, там вулиця Угорська на місці Полярону. Куди всі ці потоки діваються? Розумієте, от чому про це ні слова ніколи не говорять ні пан мер, ні його заступник Зубач з питань містобудування, ні головний архітектор.
Вони про це мовчать, тому що їм вигідно мовчати про це, бо з кожного квадратного метра, як вже знов-таки кажуть злі, але поінформовані язики, чиновники мають свій гешефт, свій процент. Так? От, тому, от, власне, це питання, що відсутність будь-яких дій з боку села для вирішення питань транспортних сполучень вже сьогодні призвела до негативного впливу на функціонування транспортної інженерної інфраструктури Львова. Це є повністю така брехня і некомпетентність. Паралізує ключові магістральні вулиці міста. Далі це фраза, власне, звернення. Вони вже паралізовані. І ще в 2020-му плюс-мінус році, знову ж таки, на клубі «Великий Львів» був один з, <clears throat> скажімо, фахівців. Я не буду називати прізвище, тому що цей чоловік зараз, можливо, працює далі в тій системі органів міської влади, от, де ми обговорювали транспортні проблеми Львова. І він розповів наступне, що вони на той час змоделювали ситуацію по вулиці Кульпарківській, яка плавно теж переходить в Сокільники, і ті забудови, які ведуться в межах території Львова, і прийшли до висновку, що Кульпарківська зупиниться. На що я відповів? Ну, а ми аналізували Стрийську, вона теж зупиниться. Це стосується буквально всіх магістральних вулиць. Так, ідемо далі. Нещодавно відбулись масові підтоплення вулиць, помешкань та доріг. Тут, знову ж таки, лукавить Андрій Іванович, тому що ще нічого Сокільники не збудували. А це масове підтоплення, це проблема зовсім не Сокільник. Тому що якщо йдеться про вулицю Трускавецьку, де з одного боку Львів, з другого Сокільники, то це точно не проблема Сокільник. Тим паче, якщо там будуються будинки, то напевно ж вони під'єднуються до міських мереж. І водопостачання, і каналізація, хтось видає технічні умови, і, напевно, теж не задурно. Ідемо далі. У разі погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Сокільники, а я хочу зазначити, що ця територія за генпланом і належала до Сокільник, просто зараз впорядкували документацію. Значить, всі негативні наслідки такої містобудівної та земельної політики зростуть в рази. От, і оці, ну, я не буду зараз знов-таки за аеропорт і знов-таки за ці зауваження про те, що, які звучали з уст чиновників, що там не передбачені ні школи, ні садочки і так далі, і так далі. Це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, тому що, процитую тепер сільського голову Сокільник. Нам прикро чути нічим не підтверджені прогнози про транспортний колапс та відсутність соціальної інфраструктури, адже наш генплан передбачає будівництво шкіл, садочків, медзакладів, спорткомплексів, навіть торгово-офісних центрів. Усе те, що зробить Сокільники самодостатніми. Ми плануємо, щоб наші мешканці могли б працювати, вчитися, відпочивати вдома, а не лише милуватись красотами Львова. Ба більше, ми готуємо нову транспортну мережу, яка, сподіваюся, не змусить львів'ян боятись навали сусідів, сказав Тарас Сулимко. В генеральному плані, звісно, все це передбачено. Чому міські чиновники звинувачують Сокільники в тому, В чому мали би звинувачувати себе? Ну, знову ж таки, причини я вже назвав, ймовірні причини, які виглядають абсолютно правдоподібними. Так от, повертаючись до цієї біблійної цитати, вона абсолютно відповідає поведінці львівської міської влади. Тому що тільки сліпий не бачить, що робиться у Львові, оті всі масові забудови. Звичайно, є об'єктивні проблеми. Приміські території, територія тих самих Сокільників і тих сіл, які входять в склад Сокільницької територіальної громади. І з Зубра, і з одного боку, і з іншого. Все навколо кільцевої дороги, воно все має вирішуватися комплексно. І комплексне вирішення передбачав генеральний план, на який всі начхали, про який всі забули. А тепер, коли проблема вже починає, кажуть, ставати такою, брати за горло, коли люди відчувають кожен день дискомфорт від тих переущільнених вулиць, це зараз кажу, що літо мине, і зараз ми це все переконаємося знову, я кажу, з новою силою, то дуже хитро Андрій Іванович пробує знайти крайнього. І от абсолютно в своєму такому єзуїтському стилі він, знаходячи крайніх, починає звинувачувати Сокільники, які ще нічого не забудували. Ну, щось будується там, але не, звісно, не цей об'єкт. Але вже проблеми. Так, начебто тільки наміри, якщо збудувати, вони створили ті проблеми. Ні, дорогі мої, ці проблеми створені, власне, абсолютно злочинною, хибнокомпетентною діяльністю. Хибнокомпетентний термін, який я почув від нашого пана Фільца, відомого психіатра. От, власне, хибнокомпетентна ця діяльність, вона призвела до того, що ми зараз маємо некомфортне місто, дискомфортне середовище. І справді проблему треба вирішувати спільно з приміськими громадами, як і тими, які увійшли в склад Львівської територіальної громади. До речі, неконституційно увійшли, ще раз наголошую, тому що порушений принцип добровільності щодо низки населених пунктів, Винники, Брюховичі і так далі. І це потрібно вирішувати комплексно, а не шукати крайніх зараз і розповідати про те, що хтось винуватий там за межами Львова в тому, що у Львові проблеми. Безпосередні винуватці сидять в міській раді і намагаються свою вину зараз прикрити тим, що знайшли, як кажуть, крайніх. І це те, що йде, як кажуть наші сусіди-поляки, кидані що це ходзі, ходзі пенєнце. Коли не знаєш, про що йдеться, йдеться про гроші. От, на жаль, такі реалії. А я дякую всім, хто слухає, хто чує, хто підтримує. Почуємося, побачимося.